Розхламляємо мою косметику, а потім покажу свій щоденний макіяж. Протираю шухляду всередині та приступаю до роботи. Це мило залишаю, тому що воно класно миє мої пензлики. Нові спонжі залишаю. Тіні від Kiko теж залишаю. Ці тіні мають непрезентабельний вигляд, але люблю макіяж з ними. Від цих позбавляюсь. Від рожевих теж позбавляюсь, бо майже ними не користуюсь. Від хайлайтера позбавляюсь, але не викидаю його, можливо, подарую комусь з дівчат в телеграм-каналі. Дуже він класний. Штука для підкручування вій потрібно оновити, але поки залишаю цю. Матуюча пудра залишаю. Піалка, з якої я зробила органайзер. Помаду залишаю, класна. Туш для вій теж залишаю, мені подобається. Гель для брів залишаю. Олівець для губ, він по тону, такий як моя помада, залишаю і його, і помаду. Ще один олівець для губ від Пупа, підточую його і залишаю. Точилку теж на місце. Два рожеві олівці для губ. Це я викидаю, це я відкладу, можливо, подарую комусь, адже я ним не користувалася. сі сі крем від Erborian. Досі тішусь цим подарунком, адже в цьому магазині я замовляла продукцію багато-багато разів. До речі, вчора подивилась на ціну, і в них дешевше, ніж в Сефорі. Туш відкладаю, можливо, комусь подарую. Милом мию пензлики, тому залишаю. Тональний мус теж залишаю. Тіні від Divage бюджетні, але такі класні, що просто до останньої каплі. Коректор залишу, але пишу собі в список, що маю придбати інший. Прозорий блиск для губ залишаю. Протираю бронзер і теж його залишаю в своїй косметичці. Навела порядок і аж дихати стає легше. Вії купувала давно для фотосесії, теж від них позбавляюсь, бо мені не треба. Спонжик помию і залишаю. Розпаковуємо новенький хайлайтер і покажу вам свій щоденний макіяж. Хочу потихеньку переходити на люксову косметику, тому що нею користуватися в рази приємніше. Від цих речей я позбавляюся, тепер не будуть мене дратувати. Ці покажу дівчатам в телеграм-каналі, можливо, комусь буде потрібне. Зараз мені все подобається. Ну а зараз мій щоденний макіяж, і це недоліки, які потрібно замаскувати. Зробила макіяж перед зйомкою розхламлення, щоб зрозуміти, залишати цей сі сі крем чи ні. І раз я його залишила, значить він мені однозначно сподобався. У нього набагато легша текстура, ніж бі бі крему, але перекриває недоліки досить непогано. Для тих, хто не любить тональні засоби та макіяж, мені здається, що сі сі крем – це ідеальний варіант, адже він і доглядає, і маскує. Нафарбувала губи олівцем, потім помадою, тепер фарбую віки і я готова. Трішечки підшаманю з волоссям і показую вам свій образ. Мої правила осіннього затишку. Восени мені завжди хочеться наводити порядок та займатися розхламленням будинку. Хочеться носити затишні трикотажні кардигани та кашемір. Літо можна отримати в будь-який момент, а осінь – ні, в ній варто пожити. Свічки створюють не лише затишок, а й наповнюють будинок приємними ароматами. Парафінові свічки, які шкодять здоров'ю, замінюю на кокосові та соєві. Восени хочеться пити гаряче какао з маршмеллоу. Хочеться більше доглядати за тілом, тому наношу ароматні парфумовані лосьйони. Розкажу секрет, щоб чоловік завжди цілував ваші ручки. Крім естетичного задоволення, ці свічки зроблять ваші ручки ідеальними, адже створені з натурального кокосового масла і ними можна робити парафінотерапію прямо вдома. А в салоні така процедура коштує декілька сотень. А ще осінню хочеться багато гуляти.
Розкажу вам свій улюблений рецепт, але спочатку розпаковка. Моя підписниця хотіла прислати мені мед, коли я була в Україні. На жаль, через вибухи в її місті вона не встигла цього зробити. А від однієї думки про мед з горішками в мене вже течуть слюні. Тому в останні дні я сама замовила мед з сімейної пасіки. І стояв він в мене цілий місяць. Розказую рецепт. На шматок будь-якого хліба кладу два-три шматочки сиру брі. Чекаю, поки він трішечки розплавиться, і сама в цей час під'їдаю горішки. А ще хочу поділитися історією, чому, замовляючи мед, мені було дуже сумно. На їхній сторінці я прочитала, що пасіка знаходиться на Херсонщині і зараз вона в окупації. Вони продовжують працювати і безкоштовно роздають мед військовим та переселенцям. Мені так сильно хочеться їх підтримати, адже четверте покоління цієї сім'ї займається медом. Тому, крім горішків, я замовила чотири види різного меду. Тим більше я в житті не куштувала мед з різними смаками. Повертаємося до рецепту. Коли сир трішечки розплавився, я поливаю його медом. Якщо раніше це був звичайний мед, то зараз в мене смородиновий. А ще є шоколадний, полуничний, черничний. Уявляєте, як це смачно? Сьогодні збираємось на побачення. Наношу бібі-крем від Erborian. Це була остання капля, бо він закінчився. І зараз буде шок-історія, бо я не очікувала. Я замовила сі сі крем в тому ж магазині, де замовляла багато разів інші товари, і вони мені його подарували як блогеру. Ще й поклали багато пробників. До речі, пробники вони кладуть всім в подарунок, адже я спеціально запитала. Ви постійно мене питаєте, де я беру пробники та мініатюри. Мені їх дають завжди до покупок. Ну а ми далі збираємось на побачення, наношу пудру, бронзер та хайлайтер, розчісую та трошечки підмальовую кінчик брів, далі фарбую губи та вії. Далі приступаю до сушки волосся. І тут розумію, що використала вже половину пляшечки спрею, який прискорює сушку волосся. Цю продукцію я купую в Італії в магазині, але подружка після моїх відгуків про чудо-спрей замовляла ось тут, сказала, що все ок. Ну все, моє волосся блискуче, пахуче та шовковисте, іду одягатися. Весь порядок в цій шафі я ще не прибрала, тому сорки. Обрала літню сукню, адже це останні дні, коли можна її вигуляти. Дуже ніжний чокер з перлинами і мою малютку від Мірос. Чокер купувала ось тут, це натуральні перлини та срібло. Мій розкішний парфюм, почекайте, вставлю скрін, звідки він. На моєму волосі цей парфюм тримається два дні, поки я його не помию. Яка я сьогодні ніжна, елегантна та романтична. Оцініть мої нові тапулі. Тепер маю чорні і білі. Пішла на побачення. Час навести порядок в цій шухляді. Чесно кажучи, я не розраховувала, що у мене така кількість косметики. Це прокладки для одягу та йоршики для зубів, косметичка з засобами інтимної гігієни, розчин для лінз та кухонні піалки, з яких я зробила органайзери, засіб для зняття макіяжу, який потрібно закінчити, два продукти для обличчя, привезені з Греції від марки Korres, автозагар, яким давно не користувалась, повно волосся на підлозі і засіб для лінз. Волосся потім приберу, це контейнер для лінз і три маски, якими користуюсь на даний момент. Зелена моя улюблена.
Крем для ніг від Scholl, ще один засіб для лінз, кремчик для прищиків, розчин для чистки окулярів та фруктовий пілінг. Каплі для очей і мої улюблені лосьйони для тіла, є ще третій. Цей дезодорант купую вже два роки підряд. Фарба для брів, пилка для гладеньких п'яточок і засіб для зняття макіяжу, який мені віддала мама. Твердий шампунь бережу для подорожей, адже його зручно брати з собою. Сиворотка від SkinCeuticals і два креми з ес пі еф, одним користуюсь, інший новий. Тонік від Pixi і крем від La Roche-Posay теж потрібно закінчити. Тепер ставлю на місце засоби по догляду за шкірою, якими користуюсь зараз. Це автозагар, до речі, ним користуюсь три-чотири рази на тиждень, молочко для волосся і креми та пілінги. Їх я купувала на розпив, щоб протестити. В стакані в мене різні дрібнички, зубна нитка, ножиці та пензлик для масок, бальзам для губ та найестетичніший крем для рук, паличка, якою я набираю крем, та щипчики. Стаканчик на місце і розбираємо покупки. Новий засіб для лінз, цей покладу в шухляду, а старий використаю сьогодні ввечері. Каплі для очей, користуюсь ними тому, що ношу нічні лінзи. І зубна паста від BioRepair. До речі, щойно згадала, що ви питали під одним із відео, де придбати таку зубну пасту в Україні. Я живу в Італії і в нас вона продається в супермаркеті. Але коли замовляла спрей для подружки, побачила, що вона є ось на цій сторінці. Моя гідрофільна олійка використала вже досить багато і термозахист. А це той самий чудо-спрей, який прискорює сушку волосся. Маску на місце, боже, як в мене всього багато, і мусор сортую.